Ми сімейка невеличка. Усі друзі, я і ти привітаємось, щоб личка всі усмішками цвіли. Зараз у нас, малята, художня література. Малята, погляньте, до нас завітали гості. Хто це? Так, качка. А як називаються її дитинчата? Каченята. Радіє все живе навесні. Виплила покупатися, половити рибку, навчити свою малечу качка з каченятами. Багато поетів писали вірші про природу нашого краю, про річку, калину, каченят. Сьогодні ми прослухаємо вірш, що написав український поет Тарас Шевченко.
Колись давно в Україні хлопча виростало. Невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало те хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювавши, мудрості вивчати. Коли тяжко було в дяка малому хлопчині, утікав й не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику легше стало жити. Вчився в пана малювати і пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу його вірні друзі, Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так дитинство й пролетіло, Тарас став дорослим, пройшли роки, посивіло його вже волосся. Та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.
Українці шанують свого улюбленого поета, прикрашають його портрет рушниками, квітами. У Києві є пам'ятник Тарасові Шевченку, є його музей. Поет давно помер і похований у Каневі над Дніпром. Але в народі він живе вічно, живуть і його вірші. Сьогодні ми прослухаємо вірш, що написав український поет Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє. А кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Любушиться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Малята, а що зеленіє над водою? Верболози й лози. А хто хлюпочеться? Качаточка поміж осокою. А хто випливає? Качечка з качуром. Що вона робить? Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. А ви любите спостерігати за течією річки? Чому?